Перше, на що я хотів би звернути вашу увагу, тут посилений, бачу, носок, відчуваю, що він дуже твердий, захищає добре ваші пальці. І так, якщо ми говоримо про взування і роззування цих берців, то тут бачу багато плюсів. Перший плюс — це, якщо ми будемо вдівати, ми можемо потягнути ось за цю штуку, за стропу таку, і бистренько їх вдіти. Якщо знімаємо, ось іншою ногою, носком чи п'яткою ми знімаємо. От, і так само дивіться про шнурування. Тут ми маємо гачки, можемо на один гачок застібнути, можемо на два. Один тут, один сюди, бо можемо просто на один. З гачків скинути шнурки, надавити і зняти берці. Ще я бачу один плюс. Бачите, тут маленька така виємка. Це для того, коли боєць іде вверх, щоб не пережимало йому ногу, кровоносні судини. Ось. Бачите, якби тут була шкіра, воно б не згиналося, так воно тут мінімально згинається і вже дає більше руху нозі. Так, далі хотів ще розказати вам про подошву. Вона повністю гумова. Ось бачите, тут такі присоски і невеличкі такі шипи. Це для зимової, скажімо, пори року, коли слизько, лід або якась слизька місцевість, щоб ви, скажімо, там добре себе чітко тримали на ногах. Форма підошви зроблена так, щоб бруд, скажімо, не залишався на підошві, а відразу відлітав. Тобто, бачите, такі переходи. Підошва сама складається з двох частин. Це зовнішній шар з резини, який ми бачимо, і є внутрішній шар посередини, це матеріал Єва, який вже не такий еластичний, і він якби тримає ногу. Далі хотів би поговорити про устілку в цих берцях. Ось така цікава форма. Це для того, щоб повітря краще літало в ваших берцях. Під час ходьби йде циркуляція повітря. Коли ви ступаєте, повітря виходить, коли ви піднімаєте ногу, повітря свіже заходить. І так нога дихає, зберігаючи тепло ноги. Так, і далі поговоримо про основний матеріал. Це коров'яча шкіра або чепрачна шкіра. Вона трошечки товща, ніж в стандартних берцях, які роблять 1,2 мм, 1,3. Тут ми бачимо 2 мм. З такої самої шкіри роблять ремені. Так, і наскільки ми знаємо, що ремені носяться довго, я б сказав, що шкіра на них виглядає довговічно і в міксі з кордурою і з резиною, то я так рахую, що це будуть справді довговічні берці. Можна буде після війни ходити в поход в Карпати.
Так, дивимось, задня частина берців, вона йде 17 см. Туди дуже легко ховати і штані, і так само наверх можна вдівати гануші, щоб повністю захистити вашу ногу і берці зверху. Так, і що хотілося сказати на рахунок, які шкарпетки вдівати в такі берці. Ви можете вдіти звичайні шкарпетки, бажано, щоб там було 20-30% синтетики. Не потрібно вдівати термоноски або якісь тактичні спеціальні носки для подорожів. Просто вдіваєте звичайний теплий носок, 20-30% повинен бути синтетика, і все, і далі внутрішня частина берців вже повністю працює з ними. Коли буде сильний мороз, щоб ваша нога не мерзла, саме головне зашнурувати добренько і чимось накрити ноги. І легенько рухати пальцями, якщо ви, скажімо, на посту або сидите. Вони ідеально на сезон зима-осінь. Ви в них і не промокнете, і не замерзнете. Всі матеріали, всі технології зроблені саме для цього. Так, в принципі, все виглядає дуже якісно, гарно прошито, гарно зроблено, гарна модель. Рекомендую.